Люди звикли казати, ми живемо життя, ми проживаємо життя, як його жити, як його те, як його се. Мені дуже запала фраза, що, можливо, це не люди живуть життя, а через людей життя проживає себе. Тоді просто спадає <laughs> гора з плеч. Тобі не потрібно нести відповідальність за те, чого ти, в принципі, не можеш відповідати, тобто за саме життя. Ти можеш тільки обирати, в якій формі це життя буде проживати через тебе, саму, саме, самого себе. Саме себе проживає життя через нас. Ми лише обираємо, як воно проявиться через нас. Питання лише, як ми дозволяємо собі проявити це життя через нас. І в цьому потоці є якийсь момент, коли ми можемо сказати, ось, це я там проживаю життя, чи я там проживав. Але це така дуже, дуже така мимольотна е, ілюзія. Це просто форма в якийсь момент, через чиюсь свідомість, форма цього духу життя, яке проживає через нас саму себе. І все. Просто дозволь цьому життю проживати себе. І дозволь собі просто покермувати напрямком цього потоку життя, який йде через тебе. Обирай той напрямок, який тобі подобається, ті вібрації, які ти хочеш. І по секрету ще скажу, що так воно завжди і відбувається. Ми завжди обираємо цей напрямок такий, який ми хочемо. Якщо ми навіть пручаємося, не хочемо чогось там, чи боїмося, лякаємося, боремося, то це все одно наш вибір. А раз наш вибір, значить ми підсвідомо цього хочемо. Хочемо проявити цей потік життя саме так. І ми його так і проявляємо. І змінити це проявлення, змінити цей потік ми можемо в будь-який момент, в будь-яку сторону. Просто почни, бери кермо і рухай його. От лише можливості кермувати можуть бути обмежені саме через, е, е, так би сказати, рівень навиків цього кермувальника. Якщо Він не навчений поводитися чемно, ввічливо з самим собою, то його можливості кермувати обмежені, щоб він просто сам себе не покалічив. Можливості доступу його до енергії життя, до керування цією енергією життя, своєю реальністю, вони можуть бути обмежені задля безпеки, так як дітям обмежують доступ до небезпечних для них інструментів. Ховають ножі, ховають сірники, щоб вони по своїй е, так би, не отримали інструменти, які можуть їм нашкодити. Щоб не, щоб не виявилось так, що мавпа з гранатою опинилася посеред натовпу. Тут без образ до мавпи, <laughs> просто така модель зрозуміла всім. Тому життя завжди проживає себе в будь-яких формах, через усі форми. У нас є прекрасна можливість, чудесна можливість прожити, дати можливість, дати можливість бути якби присутнім в цьому таїнстві на цей час, який нам відведений у цій свідомості. І крім вдячності, поваги, любові і захоплення цим процесом, мабуть, нічого й не потрібно.